Тоді Боботик. Бо-бо-бо-боботик, щоб не болів животик.
Відкрий для себе Добродар. Багатий смак зрілого сиру.
Різдва у Львові з'являється дещо особливе. І тоді темнішою стає зимова ніч, а свята дарують радісні зустрічі та об'єднують різдвяним настроєм. Традиційний початок свят.
Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, з пастернаком.
Зазвичай олія не співає, але цього тижня можливо все. Лови момент. Соняшникова олія повна чаша. 7,39. Сільпо.
А де посол?
Який посол?
Спецпосол.
Смакота, червона ікра, спецпосол, відмінний смак без переплат.
Прошу.
А куди ми поставимо ліжка?
Давайте запустимо котика. Куди ляже, там і будуть ліжка.
Чудова ідея. Ви в мене такі кмітливі.
Клич-клич-клич.
Ой!
Кіндер Пінгві – це натуральне молоко, бісквіт та шоколад. Він зберігається в холодильнику.
Я так Хрещатик люблю. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.